Привіт, з вами Tarikk. Не заходив я пару днів у Brawl Stars. Да, як я і думав, закінчилася трофейна ліга, сезон трофейної ліги. Знімають кубки, дають блінги. Так, значить, зняли з Перла, Ворона, Сенді, Мег, Френка, цього Вольта, Лілі, Шеллі, Пайпер, Хенка. І загалом я отримав 364 блінга. В принципі, непогано. Буду їх вертати, напевно, що. Ну, або апати нові ранги. Так, давайте тут все швидко заберу. Нагорода є в магазині якась. Так, окей, 15 монет. Так от, до самої суті ролика. Я планую апати Беррі. Як ви знаєте, він вийшов. Я знімав моє позаминуле відео на рахунок Беррі. Там був невеличкий гайд по пасівкам, гаджетам таке. Так от, планую його апати. В цьому відео я його буду апати на 25 ранг, а далі вже я не планую якби зупинятися, але не знаю, чи вам подобається такий формат, цікаво чи ні. Тому це все залежить від вас. Скільки набереться там коментарів під цим відео, ви напишете там лайків, то я буду, щоб я знав, чи подобається вам чи ні, чи знімати, як я пробую його апнути на 30 ранг чи ні. Ну, зразу кажу, нічого не буду обіцяти. Типу, 30 ранг це для мене теж доволі дуже важко. У мене їх тільки 4, тому, ну, давайте так, якщо під цим відео набереться 10 лайків, там ви напишіть в коментарях, хочете чи ні, знімати ролик, як я пробую апнути 30, 28, 29, 30 чи ні. І тоді я вже вирішу. Але, знову ж таки, нічого не гарантую. Що ж, тоді я пішов апати, вам приємного перегляду. Але перед всім ще хотів би дещо зробити дуже і дуже важливо. Як ви знаєте, мій канал називається Tarikk. Нікнейм я ще не міняв. Тому давайте я зараз заберу кристали. В принципі, мені і так вистачає, але просто заберу, щоб було. Так, 10 кристалів. І я вирішив, що я поміняю, ну, і в грі, якби нікнейм, і в майбутньому і Squad Busters, і зараз Brawl Stars, бо канал називається Tarikk, а нікнейм не поміняв. Що ж, тоді трачу кристали і ставлю новий нікнейм. Tarikk. Так, окей. Тепер тут. Tarikk. Все, нікнейм, як ви бачите, я поміняв. Тепер у мене в грі теж новий нікнейм Tarikk. Колір, в принципі, можна такий вибрати. Мені він подобається. Ну, здається, як прикольно виглядає, правда? Мені подобається. Що ж, тепер можна вже, думаю, йти й апати.
Так, що ж, я багато апав Беррі. У мене вже 24 ранг, як бачите, 738 кубків. Ще раз хотів би зробити невеликий такий гайд, особливо для тих, хто не дивився моє минуле відео. Так, ну спочатку по гаджетам, пасівкам, снарядженням. Тут, я думаю, що ясно, що щит, бо ХП мало, другий гірс там або damage, або плюс один гаджет. По гаджетам, якщо в соло ШД будете апати, то або в броуболі, то цей перший. Якщо в хейсті, ну, в пограбуванні або в гарячій зоні, то цей другий. Далі по пасівкам. Ця, я думаю, вона сама сильна, ну, сама крута, як на мене, я нею граю. Що ж, в принципі, це для тих, хто не дивився мій позаминулий, здається, ролик, да, там, де я про Беррі гайд робив. Так, і зараз ще я вам покажу, в принципі, якщо в ШД, як я апати будете, то покажу, в принципі, як там відігрувати. Так, що ж, запускаю каточку. Окей, знайшло, ой, трошки підвисає. Ну нічого. Завжди от на початку старайтеся, ну, в принципі, як і за любого персонажа, знайти там, залутати одну-дві банки. Да, то, що підвисає, це, звичайно, неприємно, але вже як є. Так, Едгар, от Беррі ще хотів сказати, це такий персонаж, що треба за нього старатися акуратно так відігрувати, бо ХП небагато, дамаг не дуже великий, то пушити ризиковано. Якщо хтось отакого от, як Едгар кіт на вас пригає, як я зараз гаджетом, його відтолкнув, відталкуєте і старайтесь добити. Окей, так, зараз я тут небезпечно підставився, але як добре, що є ульта. І тільки якщо є можливість, зразу йдіть в яд, там набивайте таку ульту, як я вам зараз показую. Під себе давайте тисячку, дві. Так, все, я кинув, от, є ульта. Бо ви, як бачите, на ульті можете в будь-який момент втекти. От я її зараз використаю, зараз ще раз вам покажу з нуля. От, підходите, тичка, ульта, тичка, тичка, небо. І хілитись, головне акуратно, старайтесь не вмерти. Бо якщо щось трошки не розрахувати, то ви вмре. Ну нічого, головне, що я вам показав, в принципі, як старатися відігрувати, баночку залутати, набити швидку ульту і грати акуратно, на контроль, пасивно.
Так, і якщо з вами в катці, як і зі мною, як бачите, зараз справа мене попалось сміття, то не забуваємо його, звісно ж, винести, викинути в смітник. Стараємося це робити акуратно, але обов'язково це потрібно зробити, бо сміттю тільки там і місце. Ну і коли ми вже його викинули сміття, обов'язково кидаємо дізлайк і крутимось, не забуваємо. Що ж, тоді останню каточку можу, в принципі, показати на відео до 25 рангу. Ну, просто так, щоб було. Як я вже і казав, на початку гри швидко постараємося десь залутати одну баночку, якщо вийде. Якщо ні, то так і буде. От одна вже є, окей. Беррі можна затімитись, думаю, попробувати. Все, nice, дві баночки у нас є. Ой, інтернет дуже висне, на жаль. Тепер треба йти набити ульту. Як ми бачимо, поки я лутав баночки, вже дим заспавнився, тому отако от акуратненько стаєте, головне не вмерти. І під себе кидаєте тички, щоб хілитись. Все, я набив ульту, як бачите. Ульта доволі швидко набивається. Головне, акуратно розрахуйте, щоб ви не вмерли. Оце прикольна особливість Беррі, що коли ти під себе кидаєш тички, ну, взагалі просто коли хілишся або своїх тімейтів, якщо в 3 на 3 або в дуо, якщо своїх тімейтів хілиш або сам хілишся, то ульта набивається. Да, от Беррі такий персонаж, що треба пасивно відігрувати, якщо, ну, не прям когось рашити, бо більш такий саппорт на хіл персонаж, не щоб багато демеджа, ще й в мене тільки дві банки, тому навряд чи я когось зможу сильного вбити. Тому зараз буду от просто тако сидіти і чекати. Можу, в принципі, отако на контроль закидувати, Мортіса піддамажувати і взагалі старатись тако, так як це персонаж на контроль, саппорт, то на контролі грати, тако не пускати нікого. А, і ще, от якщо ви граєте з цією пасівкою, що я, на перезарядку швидку, то завжди кидайте під себе, і коли набиваєте в диму ульту, отако під себе буде і швидша перезарядка, і хілитись, тому, ну, взагалі прикольна ульта набивається, бо ульта потрібна, щоб втекти там в деяких моментах. І взагалі, от перед тим, як з кимось файтитися, тако під себе взяли, закинули, і все, у вас 6 секунд швидка перезарядка. Так, окей, у мене батл зараз буде з п'ятибаночним цим Беррі. У нього теж пасівка на перезарядку. Ну, навряд чи я тут виграю, бо у нього 5 банок, у мене тільки 2. Але попробувати, в принципі, варто.
Хоча ні, шансів немає. На жаль, у мене. Дам. Ну, що ж, без різниці, в принципі. 25 ранг є. Я не то щоб сказати, що дуже задоволений, бо 25 ранг це, ну, не щось зараз сверх-сверх, це у кожного є куча 25-х, дефолт, але, в принципі, як грати на Беррі приблизно я вам показав, особливо для тих, хто не дивився той відео з гайдом. Тому все залежить від вас, бо я, як вже казав, не збираюся зупинятися. А якщо, ну хай не 10, бо 10 це мало лайків. Давайте, якщо 15 от набирається на цьому відео лайків, то я пробую продовжувати і апати далі. Там, не знаю, вже нічого не гарантую, бо, як ви бачите, такий персонаж, саппорт в соло ШД важко буде апнути ще й 10-ю силою. А монети я збираю, мені потрібні, бо вийде потім персонаж Кленсі, а мені не вистачить не то, щоб його прокачати на 9-ту силу, там, якщо я ще хочу з гаджетами, з пасівками, мені взагалі ні на що не вистачить його добре прокачати, тому збираю. І що ж, тоді пишіть коментарі, як вам сподобалось чи ні. Ставте лайки, бо вам не важко, а мені дуже і дуже приємно. Просто лайк, кожен лайк мені приносить багато задоволення. Тому, як вже казав, буде 15 лайків, там побачу коментарі, що вам сподобалось, то буду пробувати його апати далі. Поки що тоді зупиняюсь і чекаю від вас зворотнього зв'язку. Всім тоді пока!